Як зробити так, щоб ваш салат довго зберігав свою свіжість і був дуже-дуже смачний? Звичайний салат, помидори, укроп і цибуля. Для цього я використовую харчові ефірні олії, цитрусові: лимон, дикий апельсин, лайм і бергамот. Сьогодні я беру дикий апельсин. Як безпосередньо заправити? Наливаю рослинну олію і капаю сюди пару краплин ефірної олії. Все, заправляємо салатик. Що заправляєш салат ефірними оліями, це не просто дуже смачно, це прям такий смаковий, такий просто оргазм, і одночасно це дуже корисно для всієї родини, тому що ефірні олії саме такої якості, вони покращують травлення. І таким чином ви дбаєте про здоров'я своєї родини, дбаєте про якість їжі, зберігаєте її надовго. І це, я вважаю, просто супер. І ще й профілактика захворювань. Спробуйте.